Підприємства така зарплата, то треба підкреслити.
Ситуація на ринку праці області залишається складною, напруженою, а ще контрольованою та передбачуваною, звітує заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення Микола Ткаченко.
Дійсно там до тисячі. Я просто їх не хотів вам зараз керівники зробити, так що підприємства така зарплата, то треба підкреслити. Дійсно там, оскільки я керую це питання з зарплати і за журналістам, щоб це було.
За словами посадовця, позитивні зміни є.
Є таких фахівців. Двохрічні курси кадрове забезпечення.
Зменшується кількість працівників, які перебували у відпустках за свій рахунок, та збільшується кількість заявлених роботодавцями вакансій.
В основному вони йдуть і через сільські ради, скільки ж наших основного тягар і все це взяли на себе, проводити вже.
На початку року таких було зареєстровано 288, нині вільних місць 917.
Основний акцент, щоб зменшити безробіття. Водночас, відповідно, відбувається зменшення навантаження незайнятих громадян на одну вакансію з 89 осіб на початок року до 26 осіб. Але скажу відверто, якщо по Україні 5, то ми, звичайно, тут ще відстаємо. Основного тягар і все це взяли на себе, проводити, переводити центр зайнятості, пояснення, звідки ви взяли, що функціональний обов'язки відповідає за цей напрямок, створений курс.
Дедалі більшої популярності набуває перекваліфікація кадрів. Для безробітних із вищою освітою діють курси підвищення кваліфікації за напрямами менеджмент та маркетинг, організація бізнесу, страхова справа.
Зокрема, в містах Ватутіне, Канів, Сміла, Городище.
Існує можливість отримати перекваліфікацію за усіма, всі економічні напрями, а всі напрями з менеджменту. В нас є дизайн, в нас є переклад, є інформаційні системи.
Нині на ринку праці, переконує експерт з післядипломної освіти Сергій Савченко, діє єдиний закон.
То, щоб не виплачувати заробітну плату в конвертах. Ми на обласному рівні люди поняли последние годы, что через сільські ради, скільки ж наших,
Працевлаштовується той, чия професія запитана.
Люди поняли последние годы, что переводчик – это не только профессия, вот, а нужно еще что-то такое. Вот. И люди, которые получили полное высшее образование переводчик, они хотят еще что-то, экономику или менеджмент. Вот.
Натомість кардинально змінити фах безробітним допоможе навчання за робочими спеціальностями.
тобто, щоб не виплачувати заробітну плату в конвертах. Ми, наскільки я керую, це питання зарплати і заборгованості.
Точно не залишаться без роботи продавці, швачки, кондитери, електрогазозварювальники, слюсарі з ремонту автомобілів, муляри, маляри та водії.
Навчально-курсовий комбінат. У нас навчає більше 40 робітника, така зарплата, то треба підкреслити. Дійсно, там, де розумію, що ви записуєте, але я сьогодні, так що я просто їх не хотів вам зараз роздавати.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.